Радій, що я тебе зараз лишаю, коли тобі 35. Гірше було б, якби я в роки тебе завів, спокійно сказав чоловік і став збирати речі. Я повірити не могла, що це не жарт і не сон, адже останнім часом я нічого такого за ним не помічала. З Мирославом ми прожили 13 років, за цей час ми пережили багато труднощів, і мені здавалося, що це лише більше скріпить нашу родину. Моя мама ще 20 років тому поїхала в Італію на заробітки. Коли я закінчила школу, я поїхала до неї також. За 5 років я заробила собі на квартиру і повернулась в Україну, щоб придбати житло. Я думала назад повертатися, але мої плани змінились, бо я зустріла Мирослава. Я купила квартиру і найняла бригаду робітників, щоб зробили ремонт. Там був Мирослав головним. Ми з ним спочатку по роботі спілкувалися, а потім між нами симпатія виникла. Мені подобалось, що Мирослав надійний, працьовитий, все знає, все вміє. На такого можна покластися. Мирослав довго не тягнув, зробив мені пропозицію, а я була закохана і погодилась. Ми розписалися і стали жити в моїй новенькій квартирі. Спочатку у нас все було добре. А потім чоловік змінився, став ходити сумний. Коли я його запитала, що сталося, він відповів, що йому незручно від того, що він живе в моїй квартирі, і став наполягати на тому, щоб я на нього відписала половину. Моя мама була категорично проти цього, просила мене не робити такої помилки. Але я була настільки закохана і настільки довіряла Мирославу, що погодилась на його умови. Здавалося б, ось тепер має прийти щастя. Але на нас чекало ще одне випробування – у нас не було дітей. Куди ми тільки не їздили, до яких лікарів не зверталися, але нічого не допомагало. Тоді моя мама вислала нам кілька тисяч доларів. Я звернулася до спеціалістів і таки стала мамою. Чоловік теж дуже зрадів, адже я народила йому спадкоємця, ще й назвала в його честь Мирославом. 7 років ми жили щасливо, і я навіть уявити собі не могла, що у мого чоловіка є інша жінка. З'ясувалося, що новою обраницею Мирослава стала молодша за нього на 10 років жінка, яка чекає від нього двійню. Перший час вони приховували свої стосунки, але зараз, коли та жінка чекає діток, чоловік вирішив, що вони мають народитися в повній сім'ї. А як же наш син? Як же я? Питаю я в сльозах чоловіка. Сина я не залишу, буду допомагати. А ти радій, що все сталося в 35, а не в 50. Ти ще знайдеш своє щастя, спокійно відповів Мирослав. І, до речі, подумай, як квартиру будемо ділити. Я не відмовлюсь від варіанту, якщо твоя мама виплатить мені грошима мою частку. Від почутого я аж присіла. Своїх грошей у мене немає, а моя мама навіть слухати нічого не захоче, адже вона мене попереджала, а я її не послухала. І тепер мені доведеться ділити квартиру, на яку я сама повністю заробила. Мирослав прийшов ж до мене на все готове, навіть телевізор в дім не купив. Так, він робив ремонт, але ж я йому за це заплатила.
От що мені тепер робити? Моє щастя розбилось в один момент. Чоловік так легко проміняв мене на іншу, що й хоче забрати моє майно. Мама радить мені з сином їхати до неї, а квартиру зачинити на якийсь час. Можливо, саме час все розставить на свої місця. А що ви мені порадите?